Сур'я Намаскар. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Затримка. Одразу вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, стрибок. Видих. Вдих. Видих. Сяйво місяця. Вдих. Видих. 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 Сила.
С. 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 Танець рудри.
Відновлюємо дихання. Вайю.
Робота в асанах.
І тепер налаштування асан. Рудрасана – тотемне положення в йозі. Асана сили і витривалості. Для того, щоб правильно зайти в асану, нам треба зігнути ноги, при тому стегна поставити зі стопами так, щоб вони були розгорнуті в одинакову площину, і права ліва сторона працювали рівномірно. Тулуб у нас розпрямлений. Найбільші, найчастіші помилки – це антиверсія тазу, це завернуті коліна і це е, округлена спина з плечами присунутими до вух. Нам треба з вами це переналаштувати. Отже, ми сідаємо таз рівень колін, у нас таз в ретроверсії, тобто ми включаємо великий сідничний м'яз і підгибаємо його собі всередину. В нас працюють квадріцепси для того, щоб стабілізувати коліна. Плечі в нас відліпляються від вух за рахунок роботи нижніх середніх пучків трапецієвидних м'язів та широчайшої м'язи спини. Також нам обов'язково потрібно згадати про умовний центр нашого тіла, це три пальці нижче пупка. Від нього в нас відходять стрічки. Екстензори хребта в нас розгинають тулуб, тобто це прес, це м'язи спини, і тримаємо тулуб прямим. А також у нас по задній стороні ми трошки збираємося, нагадуємо собі про таз, розводимо коліна, і в нас тут активна протидія. Руками ми ніби виштовхуємося від, одна від одної стіни. І в такому положенні ми зависаємо, ловимо концентрацію і відчуваємо, як працюють точки опори, всі стопи, як права ліва сторона працюють одночасно. Прекрасно. Переходимо з вами до чатуранги. Тепер становимося на четвереньки. У нас де, тут упор іде, руки під плечима, тулуб – це одна лінія, попереду ми розтягуємося, позаду ми збираємося. П'ятки в дорсофлексії, ми штовхаємо себе наперед. В грудних м'язах ми розходимося, тобто лопатки в нас протракції, і за протракцію відповідають зубчасті передні м'язи та м'язи грудні. Також у нас шия знаходиться в ретракції, це грудинно-соскоподібний м'яз, ремінний та нижні пучки трапецієвидних м'язів. Також у нас коліна тримають колінні чашечки в стабілізації, щоб вони не згиналися, і ми фіксуємо це положення.